Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль ти, мамко буде.
Зібралися тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед героєм України, який у боротьбі за волю і кращу долю України віддав найдорожче, що мав – своє життя. Водій протитанкового відділення взводу вогневої підтримки десантно-штурмової роти першого десантно-штурмового батальйону військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два солдат Юрчук Ігор Олександрович повернувся.
Додому на щиті. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність, загинув на полі бою шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Нижній Клин Суджанського району Курської області Російської Федерації. Він був щирим, небайдужим, веселим, готовим підтримати у будь-якій ситуації. Він був готовий любити увесь світ. Він загинув як герой, до останньої миті виконуючи свій військовий обов'язок на передовій. Рідна українська земля прийняла його у свої обійми, щоб навіки зберегти пам'ять про гідного сина.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.